Привіт! Я довго думав, чи варто торкатися цієї теми, але не можу більше утримуватися, щоб не поділитися такою, з вашого дозволу скажу, сенсацією. Справа в напрочуд докладному пророкуванню з Біблії, де, виявляється, мова йде про сьогоднішні події, пов'язані з війною в Україні, ситуації в Росії, яка передувала цим подіям, і головне, те, чим усе це закінчиться. І неважливо, вірите ви в Бога чи ні, або як ви ставитеся до Біблії і до її пророцтв, чи вашому рівню скептицизму, але ви не зможете бути байдужими, коли дізнаєтесь про цю таємницю. Захоплююче, як інформативно і детально точно звучить це пророцтво. І тим не менш його загадка залишалась прихованою і нерозгаданою більше, ніж дві з половиною тисячі років. Особисто для мене це стало великим, якщо не сказати величезним, відкриттям. Справа в тому, що книга Даниїла одна з моїх улюблених книг Біблії. У ній записано дуже багато пророцтв, які стосуються нашого часу. Але це окремо взяте пророцтво, яким я збираюся з вами поділитися, я прочитував сотні, якщо не тисячі разів протягом багато років, але розуміння написаного відкрилося тільки нещодавно. А все тому, що пророцтво, здебільшого, можна зрозуміти лише тоді, коли воно вже повністю збулося чи збувається на наших очах. Так сталося і з цим давнім пророцтвом. Воно справджується тепер і в дивовижних подробицях. Що це за пророцтво? Перед тим, як його зачитати, для загального розуміння контексту коротко введу в курс справи. Йдеться про одинадцятий розділ книги Даниїла, де ангел Бога повідомляє пророку Даниїлу, як у майбутньому протягом усієї наступної історії людства відбуватиметься боротьба за світове панування між двома геополітичними силами, які виникатимуть у світі, змінюючи один одного. І в цьому розділі описується їхня багатовікова боротьба між собою. Загалом знайома нам ситуація про двополярний світ, де суперничають дві наддержави. У нашій книзі вони названі царями – цар Південний та цар Північний. Щоб не зволікати, ми пропустимо всю довгу світову історію боротьби і воєн, які в книзі беруть свій початок з давніх часів, і відразу перемістимося в кінець розділу, де йдеться безпосередньо про наш теперішній час. І це будуть останні п'ять віршів з цього довгого одинадцятого розділу.
Я використовуватиму сучасний переклад. Посилання буде в описі. Ви можете брати будь-який, який вам зручно. Отже, книга Даниїла, одинадцятий розділ, читаємо вірші, починаючи з сорокового. Лапки відкриваються. А в час кінця південний цар буде з ним боротися, і північний цар налетить на нього з колісницями, кіннотниками, численними кораблями. Він увійде в землі та пронесеться ними, немов повінь. Також він увійде в прекрасний край, і багато земель будуть повалені. Але Едом, Моав і найвидатніші амонітяни врятуються від його руки. Він простягатиме руку на землі, не зможе врятуватися і єгипетський край. Буде він розпоряджатися прихованими скарбами, золотом і сріблом, і всіма коштовностями Єгипту. Лівійці та ефіопи підуть за ним. Проте його стривожать звістки зі сходу та з півночі, і він виступить у великій люті, щоб губити й нищити багатьох. Лапки закриваються. Щоб моє відео не затягувалося, я не говоритиму зайве, а просто викладу все як є і як я це бачу, не вдаючись до всіх аргументів, чому саме я так думаю. І сподіваюся, що вам буде цікаво дізнатися, як все раптом стало зрозуміло після відомих епохальних подій, повномасштабного, немов повінь, вторгнення військ ер еф на територію України. Давайте детальніше розглянемо це пророцтво. Хто є хто. Цар Південний тут репрезентує англо-американську вісь впливу. Цар Північний, відповідно, російську вісь впливу. Наш час тут названо часом кінця, і це справді вірно, оскільки це буде останній такий кривавий бій за сфери впливу у світовій історії. Тут північний цар, Російська Федерація, у своєму протиборстві з південним царем, Сполученими Штатами Америки, нападає на землі і бореться з південним царем, але не на його землі, а в нашому випадку на території України. І при цьому ми бачимо, що, як і написано, ер еф не буде відмовляти собі у використанні будь-якого арсеналу озброєнь та роду військ, налетить на нього з колісницями, кіннотниками, численними кораблями. А порівняння вторгнення з повінню та пронесеться ними немов повінь, дуже влучно передає динаміку процесу дії військ на місцевості.
Хронологія опису подій у пророцтві, як показав час, не слідує послідовно. А саме вірш сороковий говорить про вторгнення, тоді як наступні за ним вірші повідомляють про події, що відбувалися перед цим вторгненням. Така непослідовна подача даних не рідкість. І таким прийомом зараз користуються багато хто. Коли хочуть викликати особливий інтерес, то спочатку дається анонс цікавої події, а після вже йдуть подробиці, що до неї привели. Давайте ці подробиці поступово і проаналізуємо. Вірш сорок перший. Лапки відкриваються. Також він увійде в прекрасний край, і багато земель будуть повалені, але Едом, Моав і найвидатніші амонітяни врятуються від його руки. Лапки закриваються. Прекрасний край. Що то за територія така? У Біблії виразом «найгарніший з усіх країв» описувалися володіння, даровані Богом своєму народу. Що це може означати у наш час? Швидше за все те, що влада Росії втрутилася і порушила приватне право або право поклоніння народу чи релігійної групи людей, яких Бог вважає своєю власністю. Читаємо далі. І багато земель будуть повалені. Ну, це не складно пояснити. Достатньо згадати політику експансії ер еф. Росія це навіть особливо і не приховує. Кордони Росії ніде не закінчуються. Це відомі слова її чинного президента. РФ вважає своїм правом, де силою, де підкупом розширювати свої межі зон впливу у світі, і чим більше, тим краще. І багато країн світу опинилися в так званій зоні інтересів РФ, були повалені або поступилися Росії. Ідемо далі. Але Едом, Моав і найвидатніші амонітяни врятуються від його руки. Колись у давнину, коли Єгипет грав роль царя Південного, Едом, Моав та Амон розташовувалися особняком на далеких кордонах між ним та його суперником Сірією, царем Північним. Я думаю, що в сучасності це ті сусідні народи, які безуспішно намагалися підкорити своїй волі РФ, але так і не змогла. Тут можуть бути варіанти. Особисто мені на думку спадають країни Балтії – Естонія, Латвія, Литва. Можливо, це частина України, яка не захоплена РФ. Польща також підходить. Читаємо наступний вірш, сорок другий. Лапки відкриваються. Він простягатиме руку на землі, не зможе врятуватися і єгипетський край. Лапки закриваються. Від цих слів віє таким собі бравурним вихвалянням, що зухвалій Росії все байдуже, куди хоче, туди сунеться.
І цікаве питання, як це не зможе врятуватися і єгипетський край? Чому саме Єгипет? У давнину Єгипет – перша світова наддержава у біблійній хронології. І Єгипет тут як еталонний символ уособлення південного царя. А в сучасності цей цар південний, звичайно ж, США. І донедавна ми спостерігали, як США були вразливі перед експансивною політикою Росії. І навіть у власних володіннях Штати не могли успішно протистояти розбухлому впливу ер еф. А президенти США, такі як Клінтон, Буш, Обама, не кажучи вже про Трампа, були раді ставати союзниками та партнерами Росії. США як держава не врятувалася від впливу ер еф і були змушені багато на що закривати очі і йти на поступки Росії. Що ще цікаве ми дізнаємося про царя Північного? У сорок третьому вірші читаємо. Лапки відкриваються. Буде він розпоряджатися прихованими скарбами, золотом і сріблом, і всіма коштовностями Єгипту. Лівійці та ефіопи підуть за ним. Лапки закриваються. Тут йдеться про той час ер еф, коли на Росію пролився золотий дощ з нафтодоларів, і в розпорядженні Росії виявилися невичерпні грошові ресурси. Зокрема, цей достаток дозволив розпоряджатися всіма коштовностями Єгипту. А що то за коштовності? Ми з'ясували, що Єгипет є символом царя Південного, сучасного США. І головна коштовність США – це її передові технології. Тут йдеться про час, коли ер еф не відчувала недостаток у передових технологіях і могла собі поставити на службу будь-які коштовності США, найефективніші та найсучасніші розробки провідних виробників. Давайте також дізнаємося, хто такі лівійці та ефіопи і чому вони підуть за царем північним. Під час древнього Єгипту лівійці та ефіопи – це традиційно союзники та близькі сусіди південного царя. Але чому вони чинять так неприродно і йдуть у руслі царя північного? Тут варто зауважити, що вони йдуть за північним царем у зв'язку з тим, а це очевидно з контексту, що той цілком вільно і невимушено розпоряджається золотом та сріблом та всіма коштовностями. Простіше кажучи, це банальний підкуп, незлічені вливання грошима, придбання цілих політичних партій та комерційних корпорацій на корені та з усіма тельбухами.
Коли тепер цар Південний – це США, то лівійці та ефіопи символізують його незапопадливих союзників. Швидше за все це Німеччина, Франція, Італія, Австрія, Угорщина та інші, куди ер еф вкладалася величезними грошима та забезпечила собі позитивне лоббі. Але це триватиме лише до певного часу. Бо далі початок наступного вірша своїм твердим «проте» обіцяє зміни. Читаємо сорок четвертий вірш. Лапки відкриваються. Проте його стривожать звістки зі сходу та з півночі, і він виступить у великій люті, щоб губити і нищити багатьох. Лапки закриваються. Звістки зі сходу та з півночі – це саме те, що і використовувала Російська Федерація як привід для нападу на Україну. Тривожні звістки зі Сходу – це не що інше, як Донецька та Луганська області, і це схід України. Тривожні звістки з півночі – це не що інше, як НАТО, про що нас інформує перша ж літера цієї абревіатури – Норд, північ, тобто Північно-Атлантичний альянс. Перед тим, як виступити в великій люті, щоб губити і нищити багатьох на територію України, ер еф дуже занепокоїлася або її раптом сильно стривожило наближення НАТО до її кордонів та благополуччя східних регіонів України. Чим закінчиться вся ця історія? Цікаве питання. Відповідь на нього є у заключному сорок п'ятому вірші. Лапки відкриваються. Він розіб'є свої царські намети між Великим морем та святою горою прекрасного краю. Тоді він прийде до свого кінця, і ніхто не допоможе йому. Лапки закриваються. Що це означає? Нині важко сказати. Я гублюся в здогадах і не хочу вас дезінформувати. Можу сказати лише одне, що північний цар опиниться у повній ізоляції. На це натякають слова «і ніхто не допоможе йому». Ці слова не можуть означати, що всі фізично раптом перестануть існувати і не буде кому допомогти. Якби це було так, то розділ закінчувався би лаконічно просто. Тоді вони, царі, прийдуть до свого кінця. Крапка. Але в нас далі стоїть кома і говориться в однині «він», а всі інші просто спостерігатимуть, і ніхто не захоче допомогти.
Хочу нагадати, що цьому пророцтву понад дві з половиною тисячі років. Багато хто хотів і намагався пояснити зміст його слів. Вам судити, наскільки це вдалося мені. Я не претендую на непогрішність. Гарно дякую вам за увагу. Буду дуже радий вашій підписці, лайку та коментарям. До зустрічі!